Універсальний підсумок Punisher виготовляється у єдиному камуфляжі мультикам. Матеріал виготовлення – водовідштовхуюча кордура. Підсумок призначається для зберігання речей середнього розміру по типу рацій, телефону, рукавиць тощо. Отаких предметів десь. Ну і отаких, таких, десь таких. Невеликих, тобто середніх чи великих. Підсумок складається з одного великого відділу, всередині якого надійно прошита велкро-панель для ваших патчів або для кобури вставки. Також на дні знаходиться люверс для відводу вологи. Для закріплення підсумку на ваш жилет чи спорядження ззаду знаходиться MOLLE стропи. Фурнітура від південно-корейського виробника Woojin. Матеріал ударостійкий пластик.